Подождіть секунду.
Яку не слухав?
Ще раз, будь ласка. Питання. Хто є ви?
Що вам пред'явити?
Посвідчення своє, будь ласка.
Я своє посвідчення?
Да. На першу вимогу.
Що що?
Не шокайте, а по...
Ви своє покажіть, будь ласка, ви своє покажіть.
Кого показувати?
Посвідчення.
Для чого? Тобі що, інтересно чи що? Посвідчення подивитися наше?
Не кажу, блядь.
Чи клоуни ви, чи що? Я не пойму суть.
Як думаєш?
Ні, це щось було. Що за, за рулем.
Ні, це, це пасажир.
Ну це кошмар якийсь.
Це ви пасажир?
Це, да, це пасажир.
Ви затримали чи як?
Це, це пасажир, ну, трошки.
Ну ви затримали зараз. Далі питання.
Слушай.
Ні. Я
Я в ахуї просто.
Де ви? Де ж він?
Тоже ще один відмовляється. Опа. Натрусили в калоші говна.
Я вже кажу, це пасажир.
Яка різниця? Ну хто, що, як, куди? Яка різниця? Ну по факту. Ну а такий прикол, як вони будуть рішати? Ні, ну яка різниця? Ми зараз стоїмо. Ну може зараз під'їхати людина, сісти в машину цю їхати. Вообще мовчи. Закрий окно.
М?
Закрий окно. Включи тільки зажигание.
Де?
Зажигание включи. Идиоты, блядь. Реально. Цирк. Це тут фонарик був. Ну. Нема фонаря в тебе?
Мгм.
Щас, секунду. Щось знімає, щось робить. Ідіоти. Кончені. Візьми фонаря включи на телефон. А, все є у мене все. Блін, ще робить чи ні? О, якраз нормально. Цирк, да?
То що, ви будете пред'являти посвідчення водія чи ні?
Для чого?
А забери свій фонарь, що ти світиш мені в очі?
Ти чого руки мені в машину пхаєш?
Ти що, хочеш мене засліпити, що не може понять?
Ти чого мені руки? Яке засліпить? Ти чого мене знімаєш, це перше?
А що, мені не можна тебе знімати?
В тебе камера, я на телефон не маєш права взагалі ніякого.
І ще раз посвітиш мені в очі.
Добре, ти не світи в очі.
Я тобі в очі не свічу.
Ні, забери телефон свій для початку. Як факт? Неадеквати.
Чи?
Знов руки протягуєш?
Ну, скоро поставити світло.
Да, конечно.
То що, ви будете пред'являти посвідчення чи ні?
Хто?
Ви.
Я?
Так.
Для чого? Яке посвідчення взагалі?
Водія.
На яких основаннях? На законних?
Ну, на законних.
Яких?
А на яких ще може бути, на яких ще може бути законних?
А я вже. А, ну, а на яких? Ну ви до пасажира звертаєтеся в то зараз взагалі. Ви за. за...
Та зараз так хоч ви бігаєте по полю, я буду до вас звертатися все одно.
<clears throat> По що? По, по чому?
По полю хоч бігайте.
По полю ти будеш бігати, як заяць.
Поставте песенку «Бегает по полю жареный кабанчик».
Клоун.
Ви будете пред'являти посвідчення?
Реальний клоун.
Будете?
Візьми закрий окно.
Дебіл.
Ні, ні, закрий теж.
Закривай. Клоуна кусок. Угу, все. І візьми тут ось. Отут є така штука. Да, все. Це неадекват. Реальний. Та ти що, ділок? Просто капець. Блядь, не знаю, що робити. Не знаю, що робити. Думаю. Це косячок. Косячок. Ужалило в жопу. Пастухи. Два.